Мабуть, перелом Яневича пальця. З їхньої сторони, там, по-моєму, шви. Ну, як, скажімо так, західноукраїнське дербі, де було і голи, і кров, і переломи. Ну і, мабуть, саме основне, що мені сподобалося, що в кінці була радість всіх вболівальників. Це, ну, в першу чергу, я цим задоволений. Ну і що ми не програли ігру, спасли, можна сказати, йдемо в отпуск з хорошим настроєм.
Богдан Миколайович, чому два різні тайми вийшли такі? Перший більш мляво зіграли, в другому вже краще.
Ну, це два, мабуть, та відповідальність, яка була сьогодні перед футболістами, хоча я старався їх не сильно там кожен день налаштовувати на цю гру, тому що всі знали, яка гра, і я кажу, тут багато не треба, але в перериві, скажімо так, 10 минут розмов, і я їм вдячний, що до них дійшло, і, скажімо так, вийшла зовсім друга команда, і за що я їм дуже вдячний, знайшли в собі сили, тому що програвати і непростій команді, я би сказав, і сьогодні я їх дуже-дуже їм подякував і, мабуть, собі дозволю з ними шампанське випити.
Запитання, будь ласка.
Яке будете шампанське пити, яка ваша улюблена команда?
Українське, тільки українське.
Вважаєте 2-2 справедливий результат по грі?
Вам судити я не знаю. Як для мене, <clears throat> чи ми сильніші, чи слабші, я б не сказав. І я сьогодні не виділю нікого, я перед ігрою казав, 50 на 50 шанси у нас одинакові. Ну так, мабуть, воно закінчилося. Я не можу виділити ні ФК Тернопіль, ні Ниву.
Все, запитань немає. Все, дякую.